До вашої уваги вхідні вуличні двері комплектація Elegant Thermo модель Афіна, зі структурним склопакетом який встановлений в одному рівні з накладкою. Полотно товщиною 85 мм з терморозривом наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгайзол, 3 контури ущільнення, 2 на полотні, 1 на рамі. Зовні атмосфера стійка дерев'яна панель Arwood товщиною 12 мм, колір RAL 7016 З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм вуличні крівці колір антрацит. Замки верхній кале 257, нижній кале 252 встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Якісна чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною 105 мм з корковим терморозривом наповнення мінеральна вата пінополістерол. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий пиріг також з корковим терморозривом. Три петлі Етрианти зрізи. Виштва прихованого монтажу встановлена в рівень з зовнішньою накладкою.